Казка про осінь. Жила собі королева осінь. Та було у неї три сини. Найстарший був Вересень. Він був дуже працьовитий, бо приносив людям щедрий врожай та стиглі яблука та сливи. Середній був Жовтень. Він був дуже творчий. Він ішов в ліс та розмальовував дерева у жовті, оранжеві та червоні кольори. І наймолодший був Листопад. Та найсильніший. По силою вітру він здував з дерев листочки. І ось одного разу королева Осінь вирішила, що хтось із її синів має зійти на трон. Серед братів почалися сварки. І за цими сварками вони й не помітили, як занедбали свої справи. Постійно йшов дощ, та природа постійно плакала. Мешканці королівства перестали відчувати радість. І ось одного дня сини ніби прокинулися і побачили занедбане королівство. Тоді вони вирішили, що вони будуть правити по черзі. Спочатку Вересень, потім Жовтень, а за ними Листопад.